Четвер, 23 січня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Кілометри тунелів, які з'єднують вогневі споруди та командно-спостережні пункти. Підрядник показав, як на Дніпропетровщині будують фортифікації. Від кримінальної відповідальності звільнити. Яке несподіване рішення ухвалив Дніпровський суд у резонансній справі Сергія Гнезділова, військового, який публічно заявив, що пішов в СЗЧ.
Він воює з 18 років і своїм поступком він вирішив звернути увагу влади на те, що військовим теж треба відпочинок.
Заховали вибухівку в дитячу іграшку. СБУ затримала 19-річних молодиків з Дніпропетровщини, які готували теракт в Житомирі. Що їм загрожує? На 17 годину в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині лунає сигнал про небезпеку артобстрілу та ударів з БПЛА. Неспокійно на Дніпропетровщині було і вночі. В одному з районів сили ППО знищили два ударні дрони. Марганецьку громаду окупанти двічі атакували з артилерії. Минулося без постраждалих. Одна людина загинула і 51 травмована. До медзакладів Запоріжжя продовжують звертатися люди, які постраждали через російську атаку. 22 людини ушпиталили, серед них двомісячний хлопчик, п'ятеро поранених у важкому стані.
Діагноз – вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, ссадина волосистої частини голови, стан дитини середньої тяжкості, дитина перебуває в відділенні загальної хірургії, загрози для життя наразі немає.
Окупанти атакували Запоріжжя 5 шахедами, потім вдарили ще й балістичними ракетами. Постраждали ДСНСники та енергетики, бо ворог повторно обстріляв місто під час рятувальної операції. Зруйновані об'єкти інфраструктури та багатоповерхівка, ще 30 будинків потрощені. На місці обстрілу досі розбирають завали.
Понад 10 кілометрів тунелів, захищених від FPV-дронів, які з'єднують вогневі споруди та командно-спостережні пункти. Підрядник показав, як на Дніпропетровщині триває будівництво фортифікацій. Півтисячі робітників працюють цілодобово, задіяно понад 100 одиниць техніки. До лінії бойових дій залишились лічені кілометри, тож укріплення зводять під артобстрілами та скидами з дронів. Гнезділов не дезертир. Несподіваний і швидкий фінал резонансної справи про публічне СЗЧ військовослужбовця, громадського активіста та медійника Сергія Гнезділова. Боєць 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади у вересні 2024-го самовільно залишив частину. Про це оголосив публічно, аби привернути увагу до необхідності ротації та до відсутності чітких термінів служби. Проте отримав кримінальну справу за дезертирство. Що вирішив суд? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
І ми сюди прийшли, щоб його підтримати, бо він вголос озвучив проблему, яка існує у нашому війську. Це відсутність термінів служби.
Під Бабушкінським судом із плакатами про терміни служби зібралися мітингувальниці. Всі вони – родички та друзі чинних військовослужбовців. Сюди прийшли підтримати обвинуваченого у дезертирстві Сергія Гнезділова. Для цих жінок він – справжній герой, адже першим публічно заявив – у служби має бути чіткий термін.
Він воює з 18 років, захищає нашу країну і своїм поступком він вирішив звернути увагу влади на те, що військові теж втомилися, військовим теж треба відпочинок, демобілізація. У мене воює тато вже майже 2 роки, і для мене це дуже важливо.
Сергій Гнезділов – український військовий 56-ї окремої мотопіхотної бригади, громадський активіст та медійник. Ще хлопцем пішов добровольцем до Збройних сил України у 2019 році. Брав участь у боях на Донеччині, зокрема у Пісках та Бахмуті. У вересні 2024-го публічно покинув свій підрозділ. Тоді ж і написав пост на власній сторінці у Фейсбук.
Відсьогодні я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби чи до свого 25-річчя, маючи за своєю спиною 5 років бездоганної солдатської служби.
За свій вчинок опинився на лаві підсудних. В жовтні 24-го його затримали ДБР. Справу кваліфікували як дезертирство. За це йому загрожувало 12 років за ґратами. Чоловік запевнив, пішов на такий крок, аби привернути увагу до проблеми демобілізації.
Терміни служби, вони важливі, їх треба встановлювати терміново, бо це і питання мобілізації подальшої в нашій країні, це питання національної безпеки, його треба вирішувати терміново і треба було вирішити ще декілька років тому. Водночас із тим, повертаюсь на службу, готовий повернутися.
Свою провину не заперечує, проте наполягає, він не дезертир, бо готовий повернутися на службу, адже увагу до проблеми привернув.
Я зараз от готовий повернутися. Ми внесли клопотання, я готовий повернутися. Питання в тому, чи позбавили мене цього права, чи я все ж таки маю право. Бо закон каже, що я маю право. Процес, ви бачили в минулий раз, каже, що ні.
На тиск зі сторони обвинувачення нарікає і адвокатка Сергія Анастасія Бурковська. Захисниця каже, повернення Гнезділова до служби навмисно бойкотували.
В військовій частині почались перевірки, почалися якісь незрозумілі затягування відповіді. І зрештою, саме прокурору особисто надійшла відповідь про те, що нібито підпис відзивається. Ми вважаємо, що це маніпуляція була зі сторони обвинувачення і зроблено все для того, щоб Сергій не повернувся. Ми просимо звільнити Сергія Гнезділова від кримінальної відповідальності у зв'язку з його бажанням продовжити проходження військової служби.
Сам прокурор Микола Шелест клопотання підтримав.
Стосовно права обвинуваченого і взагалі сторони захисту зі зверненням до суду з таким клопотанням я, звісно, не заперечую.
Аргументи та обіцянка, що Сергій таки повернеться до служби, суддю переконали. І справу про дезертирство закрили.
Звільнити Гнезділова Сергія Олексійовича 26.05.2000 року народження від кримінальної відповідальності.
Звільнили Гнезділова просто у залі суду. Він вже не обвинувачений і точно не дезертир. Чи задоволений рішенням?
Моєю головною метою було привернути увагу до цієї проблеми. Я вважаю, що ця мета виконана. Станом на зараз ставати Стусом чи ще кимось, я не знаю, кого хоче знову бачити українське суспільство у ролі мученика, я не бачу в цьому ніякого сенсу.
На службу Сергій має прибути протягом 3 днів після того, як рішення набере законну силу. А це ще тиждень. Тобто на повернення до війська Гнезділов має ще 10 днів. Там буде оператором БПЛА. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А у Кривому Розі викрили медика, який пропонував чоловікам призовного віку допомогу у виїзді за межі України з фальшивими медичними довідками. В подальшому це дозволило б зняти з військового обліку. Вартість послуги становила 5 тисяч доларів. Правоохоронці зафіксували факт передачі грошей. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Тим часом на екс-очільника Дніпропетровського обласного ТЦК відкрили нове кримінальне провадження. Слідчі спецпрокуратури підозрюють колишнього військкома у розтраті бюджетних коштів. За даними слідства, посадовець відправив у відрядження двох військовослужбовців. Майже рік вони були відсутні на службі. Утім, підозрюваний продовжував виплачувати їм грошове забезпечення та додаткову винагороду. Його дії завдали державі збитки на понад мільйон гривень. Триває досудове розслідування. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Зазначимо, екс-військком у поле зору правоохоронців потрапляє не вперше. У серпні 2023-го його звинуватили у незаконному збагаченні. Тоді слідчі твердили, за час повномасштабного вторгнення полковник заробив майже 8,5 мільйонів гривень. Утім, покарання він так і не поніс. А у Житомирі ж завербовані ФСБ жителі Дніпропетровщини готували теракт. Планували підірвати наряд поліції, який мав приїхати за фейковим викликом. Зловмисники завчасно орендували квартиру, встановили там дві вибухівки, одну з яких сховали в дитячу іграшку. Агенти планували віддалено активувати бомби, коли до оселі зайшли б правоохоронці. Самі зрадники ховались в готелі. СБУ спрацювала на випередження. Обох 19-річних фігурантів затримали. Як з'ясувалось, на куратора з РФ вони натрапили, коли шукали легких грошей. Слідчі повідомили їм про підозру. Наразі зловмисники під вартою, їм загрожують до 12 років ув'язнення. А далі про життя цивільних біля лінії фронту. Третина квартир і будинків без води. Міни і каби щодня руйнують житлову інфраструктуру та вбивають цивільних. Це життя прифронтової Костянтинівки. Місто, яке в 2014-му вже було в окупації і до якого знову наближаються росіяни. Скільки жителів залишається і наскільки близько окупанти? З Костянтинівки повернулася знімальна група воєнкора.
Алмаз і Алмаз 31, горить житловий будинок, 30 квадратних метрів, горить покрівля.
Костянтинівка – приватний сектор. Після прильоту міни загорівся будинок. Все, що відбувається зараз на місці прильоту, побачите самі. Вогонь охопив увесь дах і горище. Водою заливають ззовні і зсередини. Хата зачинена, бо власники виїхали. Але рятувальники вчасно зреагували і, попри загрозу повторного обстрілу, не допустили розповсюдження вогню. А між тим газова труба могла вибухнути будь-якої миті.
За адресою Тернопільська, 23.
Чи є загроза вибуху газу, чи газ відключили?
Загроза вибуху немає. Якщо безпосередньо ми розуміємо, що обстріл відбувається або по нам, або десь дуже близько, ми згортаємо ПТВ, повертаємось, від'їжджаємо на безпечне місце, перечекали декілька хвилин, орієнтуємось по ситуації.
Та розуміти і реагувати тут необхідно дуже швидко. За гуркотом генератора не одразу почули команду «Вихід». Ворог гатить з мінометів. Вихід, вихід і команда злізти з горища. Обстріл триває. Залишених хат на цій вулиці чимало. І попри те, що прилетіло до сусідів, люди переживають наче за своє. Налякані жителі розповідають, що свистить і гупає тут майже щодня.
Свистит мины.
А що свистить і з якої сторони?
Оттуда.
Свистить, міни, от звідтіля. Спочатку одна прилетіла туди, а потім ось у будинок. А там що знаходиться? Як що? Бересток і далі Торець.
Дальше Торець.
І здалеку знову бахкає, і чутно добре. Отам подалі чутно обстріл. Ворог продовжує атакувати приватний сектор Костянтинівки. А потім і наша знімальна група переконалась, як швидко летить снаряд, бо прилетіло зовсім неподалік.
Ми тут ледь виживаємо. У, йоп, йолки-палки, шо?
Військові кажуть, що свій снаряд не почуєш. Вибухи, що були надто близько, рятувальники почули і ретирувались на безпечну відстань. До того ж, по рації сповістили про атаку з повітря, і то була вже не міна.
Алмаз 311, я Алмаз 35. За попередньою інформацією, КАБ, напрямок Костянтинівка. Терміново покинути місце, убезпечне, як зрозуміло, прийом.
А це наслідки влучань кабів і снарядів у житлові будинки Костянтинівки. Будівлі вщент розвалені.
Да, і це вона... Что оно взорвалось, не знаю, где оно. Мы на первом живем, вот оно до второго долетело.
Рятувальники не в окопах, але життям ризикують щодня. Прильотів побільшало, ворог знищує все, в тому числі житлову інфраструктуру, розказують ДСНСники. Леонід переїхав до Костянтинівки із Покровська, а до цього працював у місті, від якого каменя на камені не залишили окупанти.
Нагадує мені Маріуполь. Я ж там теж до кінця робив в частині водієм. У 42-й частині я робив Азовсталь. Воно і в пам'яті, і відео, і фото є, все є. Все воно залишилось. Я коли виїжджав, сепари сказали, удалить, наче удалив, а потім все назад повитягував. <laughs> Коли б вже нас розбомбили повністю, тоді вже ми виходили хто як чудом. Я 30 блокпостів кацапських проїхав. Щоб
За даними онлайн-мапи бойових дій, від Костянтинівки до позиції окупантів не більше 10 кілометрів. Попри загрозу обстрілів, людей на вулицях міста чимало. Городяни не перший рік знають про тактику окупантів, але залишають рідне місто неохоче. Російська армія не захоплює міста, вона їх просто руйнує і руйнує все на своєму шляху, атакує всі об'єкти, в першу чергу житлові будинки. Так було і в Бахмуті, так було і в Кураховому, так було в Часовому Яру та в інших населених пунктах, про що нам розповіли місцеві і жителі Костянтинівки. І на запитання, чому не виїжджають, відповідають як і мешканці Покровська, Мирнограда, Добропілля та інших міст, які щодня руйнують російські каби, міни і снаряди.
Он у нас там по улице сразу три прилета стало, слетела вся улица.
У нас по вулиці одразу три прильоти, злетіла вся вулиця на повітря, усі дахи позносило. А куди мені їхати? В мене 4 тисячі пенсія, сплатила за комуналку, на харчі не вистачає. Отримала пенсію, купила на місяць, хоч живи, хоч не живи. З чим їхати? Небезпечно, звичайно, кожен боїться. Що буде, те й буде.
Каждый человек этого боится. Ну что ж, что судьбой намечено, то и будет.
Обстрілів тут побільшало і після спроби окупантів взяти під контроль трасу Покровськ-Костянтинівка, що за кілька кілометрів звідси. Її ще називають «дорогою життя». Днями російські окупанти намагалися взяти під контроль важливу логістичну артерію, трасу Покровськ-Костянтинівка. Вони рушили колоною з танків і бронетехніки з населеного пункту Воздвиженка. Наші захисники знищили цю колону, але, на жаль, російські окупанти встигли висадити десант. Великі супермаркети Костянтинівки закрились давно. Працюють лише невеличкі крамниці і аптеки. Окрім продуктів, затребувані заспокійливе і питна вода. До речі, проблеми із питною тут відчуває третина населення міста. Через обстріли працюють не всі насосні станції. Рятувальники і тут щодня приходять на допомогу. Ну де б ми брали воду, якщо у нас тут 3 роки немає води? Якби не рятувальники, я не знаю, що б робив. Евакуація з громади триває, але надто повільно, повідомили у Костянтинівській міській військовій адміністрації.
Наразі в самому місті Костянтинівці ще залишається біля 17 тисяч населення. Евакуація здійснюється щоденно. Евакуація людей не дуже жваво проходить, хоча громада знаходиться під постійними обстрілами. Що то такі селища, як Диліївка, Ближня, Дальня, Біла Гора, Шульцина, ці селища вже майже знищені, Новомарково, тобто Миколаївка ще тримається, але дуже пошкоджена. Це зовсім біля Часового Яру. Предтечино, Ступочки, вони вже просто знищені.
А цього собаку костянтинівські рятувальники витягли з палаючої школи. Відтоді так і живе у частині.
Яка у вас, да, що годують?
Хлопці привезли з пожара. Горіла, я не знаю, що там школа. Школа горіла, і вона там укрилася під полами була. Вони її привезли, оце вона у нас як положено.
Ворожі дрони залітають у глиб міста, розповідають ДСНСники. Оцей поранив їхнього колегу прямо біля пожежної частини.
Незважаючи на те, що він був забезпеченим засобом бронезахисту, однак все ж таки отримав поранення. З початку повномасштабного вторгнення саме в нашому підрозділі зазнали травмування 3 чоловіка.
Разом із потужними обстрілами ворог наближається. Росіяни просунулися біля Воздвиженки, Лисівки, Солоного і Великої Новосілки. У Deep State вважають, що це тільки початок активних дій на лівому фланзі Покровська.
До лікаря без черги в стінах одного з медзакладів Дніпра провели акцію «Сім'я героя». На ній привернули увагу рідних військових і самих захисників до здоров'я. Медики кажуть, більшість з них не були на огляді у лікарів по кілька років. А у стінах медзакладу є можливість отримати консультації спеціалістів, пройти обстеження та навіть провести операційні втручання без черги. Такі акції не лише про медицину, а й про увагу, підтримку та вдячність тим, хто бореться за наше мирне небо.
Мене привезли з передової, мені було високий тиск 270 на 220, на те саме сахар був підвищений, там за 32 зашкалювало. Ну і зараз це ж проходжу і лікування, і реабілітацію, і все. Спасибо велике, що ви в лікарні є, що врачі є, що вони допомагають.
Після загибелі сина, звісно, здоров'я ще більше пошатнулося, і тоді не було просто психологічного бажання йти кудись і звертатися. Після такої зустрічі у нас ми більш психологічно будемо готові до того, що дійсно треба не сидіти, не боятися, звертатися.
Хірурги, травматологи, окулісти та ще зо два десятки кваліфікованих спеціалістів. Торік вони надали допомогу більше 500 родинам захисників. Тільки від початку цього року завдяки таким акціям до лікарів звернулися ще близько сотні.
Ми працюємо як з військовими, так і з сім'я героя. Сім'я героя як живих, які зараз воюють на фронті, так і, на жаль, тих, які полегли в бою за незалежність України. Вони всі для нас герої, ті, хто воювали, воюють і захищають Україну. Тому, якщо потрібна допомога, ви знаєте, ми допоможемо.
Дбають про коней, рибалять, готують, малюють, а тепер ще й ліплять горщики та чаюють. Навіщо мужні чоловіки, які повернулись з війни, витрачають на це свої вихідні? Чому приходять з родиною? Хто організовує заходи? Наша Анастасія Шуляк розкаже.
А розкажіть, що ви зліпили для дружини?
Годинник.
Годинник, найдорожчий в світі годинник.
Такі глиняні фігурки буквально допомагають вже екс-військовим повернутися до цивільного життя. Сюди ветерани приходять разом з родинами та проводять кілька годин на майстер-класі з гончарства, працюють та спілкуються. Серед них і Олександр, колись складач поїздів в Інтерпайп, потім військовий, а зараз демобілізований за станом здоров'я. Наразі відновлюється. Весь час служби роботодавець підтримував чоловіка.
Я хочу поблагодарить організаторів, именно відділ по мобілізованим. З першого дня мені дзвонять і питають, що потрібно, і ліки, може, якісь другі надобності.
Не полишають і після демобілізації. Компанія допомагає лікуватися та відновлюватися фізично. Подбали і про нове робоче місце, яке стало необхідним через наслідки поранення.
Мені підприємство шукає іншу роботу, і благо, що ніхто не відвернувся.
А ще Інтерпайп підтримує ветеранів емоційно. Для цього запровадили різноманітні заходи, програму яких розробили разом з психологами.
Я отримав віддушину, ліпка глини і мастер-клас, дуже-дуже вдячний.
Ветеранів на майстер-класи запрошують разом з близькими, адже найбільша робота з адаптації відбувається вдома. Тому важливо допомагати таким родинам підтримувати здорові стосунки.
Вони потрібні. Так, потрібні, вони відволікають нас від повсякдення. Відпочиває не тільки дитина, але відпочивають і батьки.
У Олексія своя історія. 10 років пропрацював в Інтерпайп кранівником на війні з 2022-го. Має два поранення – в ногу та хребет.
Підтримку відчуваю, вона не дає закритися у собі. На початку, як я приїхав з госпіталя з Києва, думав, як повернутися у цивільне життя, чим я буду займатися вдома. Зараз потроху починаю адаптуватися і включатися в життя.
Організація «Інтерпайп» дуже часто кудись нас вивозить на якісь мероприятия.
У гончарні панувала дуже сімейна атмосфера. Дитячі голоси, цікаві історії життя, головне – творчість.
Я маю зробити деяку фігурку. У мене має вийти Те, що найкраще у світі.
Такі івенти відбуваються чи не щотижня. Разом зі своїми родинами демобілізовані співробітники вже встигли побувати на риболовлі, в сироварні, у конюшнях та на різних майстер-класах. І це тільки початок проєкту для військових, які повертаються до цивільного життя. А після ліпки усі відвідали чайну церемонію. У перших рядах Артем. Каву, каже, любить більше, але після заходу переглянув свої вподобання.
Ми заварюємо шупуер. Це такий прикольний розганяючий чай. Він такий має нотки карамельні, горіхові. Його можна пити замість кави.
Трошки розслабляють общение, як маленька, маленька родина. 80-90% замкнуті.
Артем воював ще з часів АТО, бачив багато. Зараз повертається до роботи в «Інтерпайп». Каже, інші підприємства і не розглядав, бо завдяки системній підтримці роботодавця відчуває свою необхідність.
В начале 2015 года между Авдіївкою і аеропортом, що туди приїхали сотрудники Інтерпайпа і привезли бронежилет, тобто допомогу. Компанія Інтерпайп взагалі це номер один, що можна сказати, тому що коли я був на фронті, люди були з різних фірм, там допомоги ніякої практично не було. Даже, я більше скажу, що навіть не інтересувалися, живі ті хлопці чи ні.
На сьогодні у «Інтерпайп» 165 ветеранів війни. Кожен з них має системну підтримку від підприємства.
Це частина нашої ветеранської політики, яка впроваджена в компанії і поєднує в собі багато заходів, частина з яких це саме заходи ось такі соціально-емоційної підтримки ветеранів та членів їх родин.
Маючи таку допомогу в адаптації, ветеранам легше повернутися до цивільного життя. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Провели під землею 13 годин на глибині в понад 1300 метрів через аварію на одній з підстанцій у Кривому Розі застрягли 135 шахтарів. Порятунок вимагав застосування складної технології, яка дозволила безпечно підняти людей на поверхню, тож людям довелося чекати. Обійшлось без постраждалих, рятувальна операція завершилась успішно. Понад 1,5 мільярда гривень завинили дніпряни підприємство «Теплоенерго». Там кажуть, сума колосальна і вона впливає на ремонти теплотрас, усунення аварійних ситуацій та набір нових працівників. Тож пропонують споживачам із заборгованістю укладати договори реструктуризації. А ще нагадують про нарахування за місця загального користування.
Якщо людина відключена від централізованого опалення, вона все рівно буде сплачувати за теплоенергію, яка використовується на опалення місць загального користування. Це під'їзди, ліфтові камери, кладові і інші приміщення, які вважаються місцями загального користування.
Між тим, Теплоенерго звітує про безперебійне постачання послуг. Це вдається за рахунок встановлених у котельнях резервних генераторів. Загалом по Дніпру їх 193. В разі знеструмлень вони допомагають підтримувати тиск теплоносія, запобігають розмерзанню мереж та забезпечують подачу води на верхні поверхи багатоповерхівок.
Встановлений генератор потужністю 200 кВт, який в повному обсязі забезпечує потреби для роботи даного об'єкту в случаї відключення електроенергії на тривалий час.
І на сам кінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень 5 градусів, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе.